Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Отже, часу ми не гаймо, математику розпочинаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати і знання всі здобувати. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Діти, ви вже навчилися та вмієте порівнювати числа за допомогою знаків. Згадаємо більше, менше, дорівнює. Діти, а як визначити під час порівняння чисел, наскільки більше число або наскільки менше число? Сьогодні ми про це і дізнаємося. Мрійниця та Поспішайко вже чекають нас, аби продовжити подорож по місту дії з числами в межах 10, аби навчитися порівнювати числа та визначати, наскільки більше, наскільки менше. Тема уроку – різнецеве порівняння. Сьогодні ваше завдання, діти, вчитися розуміти поняття про різнецеве порівняння чисел та відповідати на питання «наскільки?». Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож? Так, це наш підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці 57. Це 5 і 7. Аби здобути нові знання та навчитися розуміти різнецеве порівняння, ми з вами зробимо по місту сьогодні крок 6. Розглянемо зображення. Мабуть, кожен з вас любить грати конструктором та будувати різні предмети, будівлі. Ось і Мрійниця та Поспішайко теж мають конструктор. Розглянемо з вами елементи конструктора та визначимо, яка в кого кількість. Скільки елементів конструктора у Мрійниці? Так, 4. Скільки у Поспішайка? Так, теж 4 елементи конструктора. Що ми можемо сказати, що у них кількість однакова?
4 дорівнює 4. Що ми можемо сказати про кількість ще, порівнюючи кількість предметів мрійниці та кількість елементів поспішайка? Так, що мрійниці стільки ж елементів, скільки у поспішайко. І у поспішайка стільки ж елементів, скільки у мрійниці. Молодці! Розглянемо з вами ще, скільки мають елементів конструктора на малюнку мрійниця. Так, скільки? 5 елементів, а поспішайко 3 елементи. Що ми можемо сказати про числа 5 і 3? Що у мрійниці більше елементів, тому що 5 більше, ніж 3, порівняли за допомогою знаків, а у поспішайка менше. Чому? Тому що 3 менше, ніж 5. Молодці! Діти, а як знайти різницю чисел 5 і 3 та визначити, наскільки більше у мрійниці конструктора елементів, а у поспішайку наскільки менше елементів конструктора? Запам'ятайте правило. Аби знайти різницю чисел, потрібно від більшого числа відняти менше. Знаючи правило, зможемо тепер порівняти та визначити, наскільки більше та наскільки менше. Що потрібно зробити? Відняти від більшого числа, відняти менше. Більше число 5, менше 3, отже від 5 віднімаємо 3 і отримаємо 2 елементи. Отже, наскільки більше елементів у мрійниці? Так, на 2 елементи. А наскільки менше у поспішайку елементів? На 2 елементи. Давайте з вами ще розглянемо. Ось на малюнку ми бачимо, скільки елементів конструктора має мрійниця. Так, 3 елементи. А поспішайко? А поспішайко 4. Як порівняти, наскільки менше у мрійниці та визначити і надати відповідь наскільки? І як надати відповідь на питання, наскільки більше у поспішайку елементів конструктора? Як знайти різницю цих чисел? Згадаємо правило. Щоб знайти різницю, треба від більшого числа відняти менше. І знайдемо наскільки.
Виконуємо дію віднімання від 4, тому що воно більше число, віднімаємо менше 3 і отримуємо 1. Отже, можете надати відповідь на питання, наскільки менше у мрійниці елементів? На один елемент. А наскільки більше у поспішайку елементів? На 1. Давайте зробимо висновок. Як знайти різницю чисел? Щоб знайти різницю, потрібно від більшого числа відняти менше. Виконаємо з вами завдання за стрілочкою 1. Задача. Прочитаємо разом. Біля будинку росло 2 кущі бузку і стільки ж кущів калини. Скільки кущів з калини росло біля будинку? Згадаємо з вами, що нам відомо в задачу. Скільки росло кущів бузку біля будинку? 2 кущі. Як дізнатися, скільки кущів росло калини біля будинку, якщо відомо, що калини було стільки ж, скільки бузку? Отже, якщо бузку було 2 кущі, то калини стільки ж? Так, вірно, калини теж 2 кущі. Чому? Тому що стільки ж, якщо 2 кущі бузку, то стільки ж 2 кущі калини. Молодці! Розглянемо з вами ще завдання. За стрілочкою 2 ми бачимо яблука червоні та зелені. У верхньому рядку скільки яблук? Так, 6. У нижньому рядку скільки зелених яблук? Так, 7. Наскільки більше яблук зелених, ніж червоних? Як дізнатися? Різнецеве порівняння, різницю між чисел. 6 червоних, 7 зелених. Ми бачимо, що 7 більше. Наскільки? Згадаємо правило, щоб дізнатися, наскільки різницю чисел потрібно від більшого числа відняти менше число. 7 мінус 6 дорівнює 1. Надайте відповідь, наскільки більше зелених яблук, ніж червоних, на одне яблуко. Молодці! Пропоную відпочити.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці!
Вверх.
Працюємо далі за підручником, розглянемо з вами зображення та розв'яжемо задачу. Послухайте уважно умову задачі та прочитаємо разом. Курка веде з собою 7 курчат, а гуска троє гусенят. Хто з них веде більше дитинчат? Наскільки? Згадаємо з вами умову задачі. Курка веде скільки курчат? Семеро. А гуска гусенят? Троє гусенят. Хто з них веде більше дитинчат? Наскільки це запитання до задачі? Порівняємо з вами 3 та 7. Курка веде більше курчат, а гуска менше. 7 більше, ніж 3. Як визначити, наскільки більше курка веде курчат, ніж гуска гусенят? Згадаємо правило від більшого числа відняти менше. 7 мінус 3 дорівнює 4. Надайте відповідь, наскільки більше дитинчат у курки, ніж у гуски. На 4 курча більше, ніж у гуски гусенят.
Робота в зошитах. Перед початком пригадайте, як правильно сидіти за столом чи партою, як правильно тримати зошит. Вільною ручкою тримаємо зошит, притримуємо і трьома пальчиками тримаємо олівець. Сьогодні ми з вами в зошитах, діти, будемо виконувати такі завдання. Розпочинаємо з каліграфічної хвилинки. Вам потрібно записати попередні числа до числа 7. І попередні – це які числа? Так, молодці! Чую, що вірно відповідаєте. І далі виконайте завдання за підручником на сторінці 57, стрілочка 4, та виконайте завдання. Порівняйте сторони і наскільки менше сторін має трикутник, ніж шестикутник. Відкрийте зошит, відступіть 4 клітинки вниз і нижче запишіть попередні числа до числа 7. Нижче порівняйте сторони, який потрібно знак поставити. І нижче запишіть, наскільки менше, наскільки більше, якою дією, пригадайте правило та запишіть розв'язання у зошитах самостійно. Самостійна робота. Розв'яжемо з вами задачу. За стрілочкою 5 ми бачимо малюнок. Складемо за малюнком задачу. Ми з вами складемо задачу на різнецеве порівняння, а ви, будь ласка, складіть іншу задачу самостійно. Розглянемо зображення. Ми бачимо, що на городі росте скільки морквин? 3 морквини. 2 морквини, що вирвали. Складемо умову задачі. До задачі, що таке умова? Умова – це коротка розповідь з числами, що відомо. Складемо умову. На городі росте 3 моркви. Зірвали 2 моркви. Запитання. Це те, що невідомо, нам потрібно знайти. Де більше моркви і наскільки? Ми бачимо, що у нас задача на різнецеве порівняння. Як розв'язати задачу, щоб визначити, де більше? Так, ми порівняємо числа 3 і 2. Ми бачимо, що 3 більше, ніж 2. Запишемо нерівність. 3 більше, ніж 2. Надамо відповідь на питання, наскільки більше, як дізнатися. Потрібно від більшого числа відняти менше число. Записуємо розв'язання. 3 мінус 2 дорівнює 1. Надайте відповідь на питання, наскільки більше Росте на городі, ніж зірвали на одну морквину більше. Молодці! Рефлексія уроку. Як знайти різницю чисел? Потрібно від більшого числа відняти менше. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!